Просили люди поділитися рецептом чанахів, які ми варимо. Ось готові чанахи. М'яско, фасолька, картопелька, морквочка, чесничок. Смачного, дивіться рецепту.
Будемо готувати чанахи. Підготувала морквочку, цибульку, свинини триста-чотириста грам нарізаю її та квасолю. Е, сорт піхота. Краще брати темнішу, щоб були насиченіші чанахи. Е, закидаю це все варити орієнтовно на півтора години. Фасолю попередньо краще замочити на годинку в соленій воді, щоб вона менше варилася. Ще буду варити пів годинки. три-чотири штуки. Як любите більше, можете і більше дати. На сухій сковорідці обсмажую чотири столових ложки муки. Ще трошки, вона менше густину дає. І набрала відвар, остуджу його, потім буду ту муку в ньому розчиняти. Ось так обсмажила, вона така золотистого кольору. Додаю столову ложечку солі і перчик, ну, ще якісь спеції. Особливі спеції давати не потрібно. Цей відварчик, що я остудила, додаю муку і перемішую до однорідної консистенції, щоб не було грудочок. Добре-добре треба то перемішати. Е, рідина готова. Помаленьку вливаю її в чанахи, щоб вони були такої легкої густини, як сметанка. І воно має кипіти. Далі підготувала чесничок, брала три менші головки, також вже додаю.